Вітаю! шістдесят четвертий випуск циклу передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який має більше двадцяти п'яти років досвіду роботи в політичній сфері. Намагаюсь регулярно давати свої оцінки ситуації в країні, в світі. І ось чергова передача. Сьогодні так швидко по багатьом темам пройдемось. Інтерв'ю Зеленського Fox News. Західна преса пише до дворіччя початку повномасштабної війни дуже багато про Україну. Питання легітимності президента, санкції і звернення Є С, Шмигаль, який з поляками щось вирішує, ну і зустріч Байдена і Навальної, дружини Олексія Навального. Так, Зеленський дав велике інтерв'ю консервативному телеканалу Fox News, це впливове, впливовий телеканал, він, здається, другий після сі ен ен по популярності серед подібних телеканалів. Там трохи інша система, там кабельне телебачення і по-іншому там рахується. Ем, головні меседжі, я просто записував коротке відео, можете подивитися, що країна не збирається заморожувати конфлікт, він не хоче повторення Мінську. І, е, звичайно, головний меседж – дайте побільше зброї, дайте побільше грошей, і ми зможемо Росію перемогти. Тобто, принаймні зараз для західної аудиторії Зеленський не хоче чи не може міняти свою цю концепцію, яку він підтримується всі два роки. Е, не знаю, двадцять п'ятого числа в, в них буде якийсь такий сейшн великий, да, Зеленський, фракція, можновладці всі, так, на які щось, ну, принаймні, анонсують щось важливу заяву. Я прогнозував, що, можливо, все ж таки відбудуться якісь трохи, ну, скажімо так, корекції того курсу, який веде Зеленський. Ну, я це називаю відтягнутою перемогою, бо в цьому році говорити про кордони дев'яносто першого року на фоні того, що відбувається в Авдіївці, відбувається взагалі по всій лінії фронту, воно достатньо важкувато. І, звичайно, це викликає, ну, коли настільки нереалістично, звичайно, це викликає несприйняття як на Заході, так і в самій країні. І що цікаво в цьому інтерв'ю, Зеленський знов заговорив про президентські, ну, тобто його спитав журналіст про вибори. Він сказав загальні слова про те, що вибори зараз не можуть проводити, але він впевнений в тому, що при своїй популярності в країні він ці вибори виграє. От таке самовпевненість чи впевненість президента у, у своєму народі. Ну, можливо, тут неможливо, скоріше за всього, він має рацію. Знову ж таки, хоча соціологія нинішня остання говорить про те, що якщо би, наприклад, Залужний приймав би участь в президентських виборах, то Зеленський би ці вибори не виграв.
Західна преса дуже багато пише про Україну сьогодні, звичайно, завтра буде писати. Ну, є дата, звичайно, під цю дату треба написати аналізи. Дуже багато публікацій, які стосуються того, що, ну, такі алярмістського характеру, так, значить, в нас е, ракет для П В О і для, взагалі, е, стримання росіян в повітрі залишилось до кінця березня, це в кращому випадку. Е, снарядів у нас є теж десь на місяць-півтори. Е, ситуація критична для України. Це такі основні акценти, які робить західна преса. І, але, давайте не все це песимістично, але е, західна преса, основ, ну, основні видання, які все ж таки спеціалізуються на міжнародній проблематиці і не є якимось такою жовтою пресою, говорять про те, що все ж таки в Україні є шанси стримати навалу росіян цього року і, більш того, закріпитися. Вони впевнені, що якщо не американська допомога, то європейська допомога все ж таки прийде до України протягом найближчих місяців. Україні треба протриматися, підготувати резерви і в двадцять п'ятому році починати те, що ми, ну, намагалися зробити в двадцять третьому році, тобто контрнаступ. І цього часу повинно за західною пресою вистачити і західним країнам для того, щоб перелаштувати все ж таки свої економіки, свою промисловість на те, щоб Україна вже у такої критичній ситуації, як зараз, в двадцять п'ятому році не було. Це такі основні акценти. А, з приводу легітимності, така, ну, трохи, трохи вона на, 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 на межі сенсаційності, да, що нібито Зеленський на засіданні фракції, яка відбулася нещодавно, говорив про те, що є якийсь план по е, дестабілізації ситуації в Україні, і цей план починається реалізовуватись з травня місяця, і він піде з парламенту. Е, ну, ця от ідея про те, що двадцятого травня закінчується легітимність президента, і нібито повинні включатися якісь інші механізми. Знову ж таки, дійсно, питання, яке задається абсолютно логічно, ну дайте е, подання до Конституційного суду, щоб він поставив крапку в цьому питанні, але виявляється за деякими джерелами, що представники влади не довіряють Конституційному суду, що може бути таке рішення, що ситуація ще більш для них погіршиться. Бувший спікер парламенту Разумков, який, ну, зрозуміло, точно не, не сильно любить ні «Слуг народу», ні Зеленського, він каже про те, що це абсолютно легітимно Відбувається така, так мовити, спадковість влади. І після двадцятого травня влада президента повинна перейти до спікера парламенту. А, і взагалі йдуть чутки, що і в самій «Слуг народу», і взагалі в парламенті є певні сили, які готові поміняти і спікера, і взагалі зробити якийсь там ледве не заколот, і взагалі створити величезні проблеми для діючої влади. Для чого це робиться? Можливо, якась все ж таки основа в цьому є, можливо, так? Бо зрозуміло, що незадоволеність владою є не тільки серед суспільства, є, звичайно, і в політиці, і в парламенті. Але щоби от настільки все серйозно, слабовато віриться, можливо, це пошук причини для того, щоб закрутити гайки, скажімо так, політичні. Можливо. Хоча, знову ж таки, на тлі того, що вимагає Захід за, за підтримку, зараз робити якісь кроки проти парламенту чи проти політичних опонентів, опозиції, ну, мені важко це уявити, хоча, знову ж таки, ми живемо в такому світі, що все можливо. Будемо спостерігати і будемо дивитися далі, що відбувається. Значить, санкції, Байден сьогодні ввів санкції, вони пов'язані з річницею вторгнення і з, з Навальним. Санкції такі специфічні, вони торкаються п'ятсот санкцій, торкаються і осіб, які причетні до, і до війни, і до смерті Навального, і фірми, які займаються посередництвом в тому, щоб постачати на, в Росію ті е, механізми і ті, ну, ті деталі, інструменти для того, щоб постійно знаходять в снарядах і в ракетах західні е, елементи. І треба, тобто зрозуміло, що ці санкції, які вводяться вже протягом двох років, вони не будуть, я про це постійно повторюють, вони не будуть миттєвими. І вони так зроблені, щоб постійно їх вдосконалювати, так, подивитися, оце працює, це не дуже працює, так. Те, що в Росії, тобто не вірте російській пропаганді і не вірте е, тим людям, які постійно про це говорять, що для Росії е, всі ці санкції до одного місця. Це неправда абсолютно. Економіка російська знаходиться в серйозній проблемі. Тобто, якщо в, в, в минулому році там був ріст такий великий, нібито, це через те, що держава вклала величезні гроші в оборонку. Але, знову ж таки, це не буде постійно відбуватися, є певні межі, так мовити, цього вливання. І вже е, в наступному, тобто в цьому році, вже очікується падіння е, економіки російської, так? Бо, ну, є просто певні економічні закони, які все ж таки працюють навіть в Росії. Росія так міцно тримається від санкцій виключно з одної причини. Ну, за двох причин, так? Перша причина, що в основі російської економіки є ринкова економіка, це дуже важливо, це не радянська економіка. Ну і друге, це те, що ця країна дуже багата і сировини в неї, ну, дійсно величезна кількість, крім газу, нафти, алмазів, золота. Ну, тобто це, грубо кажучи, ми воюємо одною з найбагатшою по ресурсах країною світу. Тому ми це повинні враховувати. І сьогодні повинні були підписати, зробити звернення від Є С щодо нападу Росії е, на Україну. І вже ввечері стало відомо, що делегація Угорщини заробила це звернення. Воно тут було жорстке. І ось наші сусіди отакі нам роблять неприємності. І це буде відбуватися постійно, ми це будемо, ми повинні це розуміти, поки Орбан при владі, це буде відбуватися постійно. Як цю проблему вирішувати? Ну, це проблема самого Є С, і вони повинні самі це вирішувати е, якимось чином. І варіанти є цього вирішення, але це в інших передачах. Ну і е, два слова про Байдена Навального. Зустрівся він з дружиною, з вдовою е, Навального, поговорили там про загальні речі. Ну, Байден, як завжди, в своєму репертуарі назвав її іншим ім'ям, вона Юлія, він назвав Йоландою, здається, її, так. Ну, такі є проблеми у Байдена, все ж таки когнітивні. Наскільки вони серйозні, ми не знаємо, ну, але, але не будемо слідувати російській пропаганді і розповідати, що він старий для того, щоб виконувати президентські функції. Е, я про це багато казав, повторюватись не буду, дуже коротко. Америка залишається росієцентричною країною. Вони все одно дивляться на цю проблему, на війну з російськими очима, а не українськими. Для них це питання, от, приведене до тями Росії, більш важливіше, ніж врятування України. Ми це повинні усвідомлювати, чітко усвідомлювати. Можливо, ситуація зміниться з часом, але поки що вона така. І з одного боку, це жахлива ситуація, а з іншого боку, я завжди кажу, намагаюся казати правду і не казати багатьом не подобається те, що я кажу, бо песимістично краще знати, бути реалістом і розуміти, розуміти всю, всі підводні течії і розуміти реальність, ніж плавати чи літати в якихось фантазіях, які потім, ну, скажімо так, приводять до того, що зараз відбувається, так? Коли ми плавали в фантазіях про те, що до кінця двадцять третього року буде звільнена там величезна частина України, ледве не Крим буде звільнений, так, цього не сталося, і всі знаходяться в депресії, це підтверджує соціологія, що українці зараз в жахливій депресії знаходяться. Ну, наостанок про дурощі нашої влади.
Я, чесно кажучи, вже не перестаю дивуватися, тобто перестав дивуватися, хоча ні, не перестаю дивуватися. А Шмигаль, значить, ситуацію з Польщею ми всі знаємо. Блокада, висипають зерно. Україна звертається до поляків зустрітися з прем'єр-міністром, з президентом. Каже, давайте зустрітися на кордоні. Поляки відповідають, що зараз небезпечно зустрічатися на кордоні, давайте там через місяць зустрінемось, так? Що робить наш уряд? Наш уряд їде на кордон сьогодні ввечері, фоткається. Звичайно, польська сторона не приїжджає і не збиралась приїжджати. Ну, для чого це було зроблено, крім піару? Для... Політика і міждержавні стосунки не робляться на рівні піару. Це, це не, ну, ми вже напіарились вже по повній програмі. Для чого? Ви ж розуміли, що ніхто не приїде. Для чого ви це зробили? Вам робити нічого, так? Показати, що вам болить ця проблема. Ну так от, це не тільки від вас залежить, так? Це залежить в тому числі від поляків. Треба з ними домовлятися і йти на якісь, можливо, поступки, можливо, на якісь... Але от робити такі кроки, ну ви ще більше створюєте проблем для тих польських політиків, які хочуть вирішити проблеми з Україною, так? Але які, ще раз повторюю, це складна проблема в Польщі, реально складна політична ситуація, так? Коаліція правляча складається з трьох політичних партій, які мають різні програми. І ПІС, бувша правляча партія, вона залишається найпопулярнішою партією в країні. Хоча і програла, програла по, по результатам, мається на увазі, що не змогла створити коаліцію правлячу, так? І ця боротьба продовжується, нікуди це не ділось. Популізм польський, він залишається такий самий, як був протягом останніх там півроку. Щодо фермерів, щодо сільського господарства, щодо українського збіжжя і всього іншого. Чого ви взяли, що таким кроком ви щось вирішите на краще, я цього ну, просто, ну, просто не розумію. Це навіть аналізувати не хочеться, це така була емоція, реакція, так? Я забув про це <laughs> сказати всередині, зараз скажу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Е, і ставайте спонсорами мого каналу. Це коштує від сімдесяти гривень. Це потрібно для того, щоб не тільки підтримати канал, в першу чергу підтримати в алгоритмі YouTube. Так? Чим більше спонсорів, тим YouTube вважає, що це потрібний контент і більше його поширює. Що нам і потрібно, бо я виступаю за поширення україномовного контент, контенту най-, найширіше в YouTube. Це серйозна проблема, бо дуже багато російськомовного контенту, дуже багато іншого контенту, так? Ми повинні розмовляти один з одним виходячи з наших тем, з наших інтересів, і щоб це робили не хороші русські, а щоб це робили українці. Тому всім бажаю хороших днів, вихідних. До наступних зустрічей.